Преосвященний владико, щиро вітаємо вас на нашій Опершавецькій землі. Просимо вас взяти участь у нашій святій літургії.
Вітаємо преосвященного владику Бориса на нашій прикарпатській землі. Ми бачили вас по телевізору недавно на Гуцульщині, в Микуличині, перлині нашого краю. А сьогодні запрошуємо вас очолити Божественну літургію, День Успіння Божої Матері, познайомитися з нашими парафіянами, переконатися, що ми є живою парафією, над тим, чим ми працювали, наш патріарший весь збір, делегати з цілого світу, і щоб ви ці враження про нашу живу парафію, про нас перевезли там до Франції, де є багато навіть наших земляків і наших парафіян. Ми потім то вам скажемо більше. Зараз просимо благословити нас і очолити святу Божественну літургію. Так, розвертаємося і входимо до
Голова.